Всім привіт! Друзі, сьогодні п'ятниця. Закінчив трошки ножів. От, хочу показати вам та показати <clears throat> замовникам. Так, перший ніж, шкіряні ножни. Досить стандартні для моїх робіт. І сам ножик. Ось такий от берестяний ножик. От. Тоненько зведений. Має агресивний різ. Метал стоїть N шістсот дев'яносто. От. Довжина леза, не пам'ятаю, десь близько ста двадцяти міліметрів. От. Рукоять теж, теж сто двадцять. Ножик вийшов дуже легенький, з дуже гарним балансом. Ось тут. Ну, відразу за больстером. Він дуже класно оперувати буде. Люди сміються, <laughs> коли я кажу оперувати. Оперувати — це робити якісь операції ним. Тобто, ну, щось різати, обвалювати шкуру, різати м'ясо і так далі. Ось такий ножик. Дякую за увагу.